День Соборності України – нагадування для всіх про шлях, який українці проходили і проходять, виборюючи право бути єдиними, вільними і незалежними. 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві урочисто проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Документ засвідчив об'єднання українських земель і став одним із ключових кроків у формуванні нашої державності. Із нагоди Дня Соборності у Кременчуці провели урочистий захід біля пам'ятника Тарасу Шевченку, символу українського духу, слова і боротьби. Саме тут зібралися представники громади, військові, небайдужі містяни.
Розділена кордонами та все ж єдина у своїй культурній і мовній ідентичності, Україна пережила усі імперії. Її народ зберіг прагнення до своєї єдності і, скориставшись нагодою, на увесь світ проголосив власне волевиявлення про соборність у єдиній і неподільній державі.
Соборність – це не тільки про слова, але й про дії. Як зазначає на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов, ми можемо бути різними за поглядами, але залишаємося єдиними у головному – любові до України. Саме тому у цей день символічно Кременчуцька громада передала українським військовослужбовцям термінали Starlink.
Сьогодні тут присутні представники 115-ї окремої механізованої бригади, яка входить до складу одного з підрозділів, пов'язаних тісно з Полтавщиною. І ми хочемо передати хлопцям 5 станцій Starlink супутникового зв'язку для мобільних операцій, які вони виконують. Це автомобільні Starlink, сучасні, вони дозволять їм мати зв'язок надійний. Це лише невелика частина тієї допомоги, яку Кременчук передає нашим захисникам.
Колись українські землі були розділені, сьогодні ж разом виборюють незалежність. Ідея соборності, закладена попередніми поколіннями, нині захищається на фронті ціною життя і мужності українських військових. Велика їм вдячність за щоденну роботу заради майбутнього усіх нас. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.